Я би хотів прочитати зараз для нас місце з пророка Ісаїї, 58 розділ. Прочитаємо поки що перший віршик, а далі будемо читати і нижче. Ісаї, 58 розділ, перший вірш. «Кричи на все горло, не стримуйсь, свій голос повищ, мов у сурму, і об'явити народові моєму про їхній переступ, а домові Якова їхні гріхи». Амінь. Займайте місця. Ми зараз почитаємо далі, і картина вималюється більше. Я би хотів сьогодні поговорити про піст. У п'ятницю ми церквою будемо мати піст. І це особливий день, і це особлива практика. І я би хотів, щоб ми разом з вами подивилися ще раз, що це таке в Біблії, що Бог називає постом, і що діти Божі, народ Божий робили, коли в них був піст. І ось тут ми бачимо саме, як Бог говорить зараз до свого народу саме про піст. Отож, перший віршик. Він каже: «Кричи на все горло, не стримуйся, свій голос повищ, мов у сурму, і об'явити народові моєму про їхній переступ, а домові Якова їхні гріхи». Зауважте, Бог просить пророка кричати зараз до свого народу про деяку проблему. Не тихенько говорити, а голосно. Він каже, сурму візьми, щоб тебе почули. Докричись до них. Мабуть, це означає, що це проблема серйозна. І зараз буде йти мова про піст. І ось так Бог починає свій вступ, коли буде робити зауваження своєму народові про піст. І дивіться, що Бог говорить у другому вірші. Він говорить, описує, як його народ чинить піст. Будьмо уважні, можливо, хтось себе знайде в цьому і зрозуміє, у чому поправити треба своє життя. Отож, другий вірш. «Вони бо щоденно шукають мене та жадають пізнати дороги мої, мов народ той, що праведне чинить, права Бога свого не кидає. Питаються в мене вони про права справедливості, жадають наближення до Бога». Оце поводження Бог... От дивіться, у цьому другому вірші описано, що Бог називає постом. Він каже, отаке поводження і є постом переді мною. Коли ти щоденно шукаєш мене, жадаєш пізнати дороги мої, ти ведеш себе праведно, праведно чиниш, ти права Бога свого не кидаєш, ти питаєшся в мене про права справедливості, ти жадаєш наближення Бога. Скажи, будь ласка, що поганого наразі робить цей народ?
Ну, ніби правильні речі. Але тут Бог говорить за слово, ти ведеш себе не так. Ти ведеш себе так, ніби ти такий. Тут є слово «мов». Зауважте, вони не є таким народом, який шукає Бога кожен день, жадає пізнати дороги Божі. Отож, вони не є таким народом, який праведне чинить, який права свого Бога не кидає. Вони не є таким народом, який питається про Бога права справедливості. Вони не є таким народом, який ще жадають наближення до Бога. Вони ведуть себе, ніби вони такий народ. Бог каже, ви мов такий народ себе ведете, але ви такими не є. А добре було, якби ви такими були. І дивіться, що ці люди, зрештою, які не справжній піст тримають, а роблять вид поста, які не тримають справжній піст, а тільки називають, що в них сьогодні піст, які, ну, як сьогодні кажуть, вони грають, ніби це піст, видають ззовні, ніби в них піст, а насправді посту в них нема справжнього. Що кажуть такі люди після оцього свого штучного награного посту? Вони ніби мали піст, а зрештою піст закінчився, і дивіться, що у цих награних людей на словах. Третій вірш. Ці люди кажуть, от відпостили, і далі третій вірш. Вони кажуть, нащо ми постимо, коли ти не бачиш, Боже? Нащо ми мучимо душу свою, а ти ж навіть того не знаєш? Зрозуміли проблему цих людей? Вони роблять щось, щоб отримати щось від Бога, щось намагаються зробити, постити, і кажуть, нащо ми постимо, а ти того не бачиш? І вони кажуть, так нащо тоді такий піст? Коли ми влаштували піст перед Богом, а Бог ніяк не реагує. І вони тут забавляють оце ключове слово. Мучимо ми душу свою, а ти навіть на те уваги не звертаєш, Боже. Тобто у цих людей вже ми бачимо перший опис підходу до посту. Піст – це той момент, де я маю себе помучити. Будьмо уважні кожен. Ці люди вважали, що піст – це такий стан, де я маю трішки постраждати. Я маю влаштувати собі певні обставини, які завдадуть мені болю, страждання, муки. І коли я помучусь, постраждаю, неважливо від чого, да? Ми зараз до цього йдемо. Помучусь, постраждаю, то Бог, коли подивиться на мої муки, які я сам собі влаштував, мав би, як ми бачимо, подивитися на мене або звернути на мене увагу. А Бог не дивиться і не реагує. Так нащо я так пощу? Кажуть такі люди. Дивіться, що Бог каже далі в третьому вірші таким людям. Він каже, отак, він їм пояснює, в чому причина. У день посту свого, я вам скажу, де проблема. У день посту свого ви чините волю свою.
Це Бог називає проблемою. І далі каже, і ще одна річ. А всіх ваших робітників тиснете. І все? Оце проблема, чому Бог не звертає уваги на мій піст? Тобто, що Бог хоче бачити від мене, коли я в стані посту? Що я в цей день не свою волю виконую, а Божу волю. І коли мова йде, це дивіться, чинити волю свою, тобто не, замість Божої чиниш свою волю. І другий цей пункт, ваших робітників ви тиснете. А коли мова йде про інших людей, то я пригнічую чужу волю. Мало того, що я у день посту не виконую Божу волю, а свою, я ще й волю інших людей також пригнічую. Отакий піст Бог не сприймає і не називає постом. І він каже, четвертий вірш. Тож, на сварку, на заколот постите ви, та щоб кулаком бити нахабно. Тепер ви не постите так, щоб ваш голос був почутий на височині. Отож, зауважте, як постили ці люди. Вони так постили, що до неба не долітало. Вони таке собі щось влаштовували, мучили душу свою, але Бог їх все одно не чув. Він каже їм так, ви постите так, щоб голос ваш не був почутий на височині. Вони самі, дивіться, якщо вони робили ці люди в момент свого посту. Вони самі постять, окей, вони влаштували собі піст і ходять такі, ми зараз в пості. А в цей момент своїх робітників, які з ними разом працюють на їхній роботі, чи якщо це начальник, то його підлеглі, в цей момент своїх робітників вони тиснуть. Я в пості, а ви працюйте. Бо я в пості. Що ми ще бачимо в цьому вірші? Вони, ці люди, кажуть своїм робітникам, давай, більше працюй. Тобто є робітник, і робітник має свою роботу, він її робить. Ти же приходиш у день посту, ти не робиш свою, можливо, роботу, бо в тебе піст, і ти тиснеш на свого робітника, щоб він, змушуєш його працювати ще більше. Бог каже, це не є піст для мене. І далі Бог, дивіться, що пояснює. У тебе піст. Що ще буває які моменти, коли ми маємо такий піст не зовсім правильний? У тебе піст, а ти йдеш собі на роботу, працюєш на голодний шлунок. Як воно працюється на голодний шлунок? Ну так собі працюється на голодний шлунок. А що ти обіцяв своєму роботодавцю? Що ти будеш правильно працювати, будеш працювати віддано. Всі сідають, наприклад, їсти, а ти не сідаєш. Ти кажеш, ні, я не буду сьогодні їсти, у мене сьогодні піст.
Всі в легкому збентеженні, бо всім хочеться їсти, всі сіли їсти, а в тебе тут піст. І, знаєте, я мав такі випадки не раз і бачив, як воно відбувається, коли сідають християни їсти, а в когось піст. І в цей момент, коли цей брат разом з християнами оголошує, що у нього піст, всім іншим вже та їжа не лізе толком. Бо ми тут їсти сіли, звичайно, ніби плотська справа, правда? Ну просто підкріпити свою плоть. А брат щойно засяяв своїм духовним якимось силою, міцю, в нього піст, він готовий не їсти, а ми тут сіли їсти. І такі люди інколи своїм постом, навпаки, в оточенні своєму роблять заколот. Замість того, щоб твій піст приносив благословіння тим, хто навколо тебе, твій піст приносить незручність тим, хто навколо тебе. Сіли всі їсти, а ти сів, але не їсиш, у мене піст. Вже їм та їда не зовсім іде, гай вже доїли, ну як так, брат сильний, духовну міць проявляє, а ми тут слабкі їмо. Всі пішли на роботу, працюють, а в нього піст, він не працює. Тобто, от цими речами ти робиш заколот серед людей. І Бог так каже, ти постом своїм робиш заколот. І як Бог говорить? Він бачить піст. Давайте ми подивимося. Він каже, 5-й вірш. Хіба ж оце піст, що я вибрав його, той день, коли ти морить людина душу свою, мова йде про голод. Ми знаємо, що піст – це коли ми не їмо їжі, а тут Бог такі речі говорить. Що Бог говорить? Хіба ж оцей той піст, що я вибрав його, коли людина морить душу свою, свою голову гне, як та очеретина, ходиш такий весь, самі знаєте, да? От, я в пості. Очі опустив, тихенький, скромний, такий. Ти робиш, коли людина робить це на показ, Юра перед цим говорив. Оцей піст на показ – це насправді в Божих очах неприємна річ. Вона відштовхує Бога, такий піст. Коли піст іде на показ, коли всі знають, що ти постиш. І далі Бог говорить, і коли ти стелиш верету та попіл, коли ти влаштовуєш і на показ робиш те, що ти зараз в особливому стані перед Богом. Для Бога це показуха. Ніби така свята справа, ніби таке щось особливе має зараз відбуватися в твоєму житті, правда? Ну, піст. Але коли він йде на показ, коли всі навколо знають, що ти в пості, а вони не в пості, коли ти робиш оце візуально видимо, коли ти гнеш свою голову, мориш свою душу, мориш свою душу голодом, а тако при всіх всі це знають, це бентежить людей. І це написано, це створює заколот в народі, а не благословіння. Ні тобі, ні людям. Ні тебе Бог в цей момент не чує, ні людям від цього не приносить ніякої користі.
Що далі Бог в п'ятому вірші Бог говорить? Чи ж оце називаєш ти постом та днем уподоби для Господа? Зауважте. Піст – це той день, коли ти мав би бути уподобою для Господа. Це той особливий день, коли ти уподобляєш Бога, коли ти від слова подобатися, подобатися. Це той день, коли для тебе номер один вподобанням є Бог. Ось як Бог бачить піст. Це не коли ти не їсиш, там ходиш сумний, гнеш голову, стелиш скатертину, попіл на себе сієш, створюєш вигляд такого пригніченого, прибитого страждальника, який оце мучиться, як написано, на що ми душу свою мучимо. Це для Бога не піст. Бог каже, піст для мене – це коли тебе день це є днем уподоби Господа. І що ми читаємо? Шостий вірш. Бог каже, ось яким має бути твій піст. Шостий вірш. Чи ж ось це не той піст, що я вибрав його, каже Бог. Розв'яжи навпаки кайдани людям. Розв'яжи кайдани безбожності. Другий пункт. Пута ярма розв'язати і пустити на волю утиснених. Тобто, перший пункт, який тут Бог говорить для посту, має бути ось який в нас. Моє ставлення до людей у день посту має бути навпаки благословінням для цих людей. У день посту я не маю бути незручністю для цих людей. Я постю. Всі, хто зі мною не говорить, всі мене обходять, бо в мене піст. Я створюю всім незручності, бо в мене піст. Навпаки, я, коли постю перед Богом, я зроблю так, щоб людям було благословінням мій піст. І Бог каже, розв'яжи кайдани безбожності, пута ярма розв'яжи і пусти на волю утиснених, всяке ярмо розірви. Тобто Бог каже, в день посту ти маєш стати джерелом звільнення для інших людей. Коли ти бачиш когось якусь тяжбу, коли ти бачиш людину, яка несе якийсь тягар, допоможи їй в цей день. Ти у цей день стань джерелом Бога для цих людей. Це і називається бути уподобанням для Господа. І що Бог далі говорить? Сьомий вірш. Чи ж не це є піст, щоб що зробити? Вламати голодному хліба свого. Друге, вбогих бурлаків, тобто ті, хто не має, безхатченків по-нашому, вбогих безхатченків додому впровадити, тобто дати їм крівлю, ночліг, дати їм можливість десь переночувати, перебути ту ніч, або десь пожити, зігрітися. Далі Бог каже, сьомий вірш, що як побачиш нагого, щоб вкрити його, І не сховатися від того, від свого рідного. Ось також питання. Знаєте, люди у день посту, ну, люди інколи, коли сваряться між собою, да, то вони ховаються від навіть рідних людей. Не хочу бачити свого родича, брата, бо вона з ними непорозуміння. Ні, піст – це коли ти не ховаєшся від свого рідного, а навпаки, ти йдеш на зустріч, ти родичаєшся. Піст – це коли ти відновлюєш стосунки з людьми. Це коли ти голодного можеш нагодувати, вбогого можеш прийняти додому, зігріти теплом, дати переночувати. Коли бачиш когось голого або хто замерз, хто не має теплої одежини, особливо зараз, коли зима, ти бачиш таку людину, ти шукаєш можливості знайти їй якусь куртку, пальто, не знаю, чимось її зігріти, дати їй якийсь одяг. Коли ти не ховаєшся від спілкування з людьми, навпаки, ти ще більше йдеш на контакт з людьми. Браті і сестри, ось як називає Бог піст. Піст – це день особливого свята у твоєму житті, а не день суму й печалі й тоски. Піст – це день, коли для тебе особливо вподобуєш Бога, і ти хочеш стати джерелом цього Бога для інших. Так говорить Господь в Ісаї. Ось такий в піст я вподобав. Дивіться, що Бог говорить у 8 вірші уже як результат. Ви знаєте, я не здивований з 8 вірша. І коли ти в своєму житті ти влаштував собі день посту, і ти в цей день посту взяв і зробив собі оцей 6-й, 7-й вірш, спробував протягом дня прожити так, щоб виконати хоч щось от 6-го, 7-го вірша. Знаєш, чим наповниться твоє серце? Чим наповниться твоя душа у цей день посту? 8-й вірш. Засяє тоді, мов досвітня зоря, твоє світло. І хутко шкірою рана твоя заросте. І твоя справедливість ходитиме перед тобою, а слава Господня сторожею буде ззаді. Тоді кликати будеш, і Господь відповість. Будеш кликати, і Він скаже: ось я. Зауважили різницю? Перед цим люди, які під час свого посту виключно виконують волю свою, які живуть егоїстичним життям, я святий, я хороший, я набожний, я високодуховний, в мене зараз піст, весь такий понурений, мучить душу свою. Такі люди, які виключно для себе живуть цей день посту, ось жалобу собі влаштовують таку привселюдно, їм Бог не відповідає, він каже. Ви самі навіть так кажете, постим ми постим, і толку ніякого. І Бог нас не чує. Ви побачили у 8 вірші, кому Бог відповідає? У 9 вірші, до кого Бог звертається? Він каже, тоді кликати будеш, і Господь відповість. Ось хто є людина, якій Господь хоче відповісти.
Молитву якої під час посту Бог хоче почути. Не та людина, яка ззовні живе стосунками з Богом, а та, яка ніхто не знає про твій піст, тільки ти один влаштовуєш собі свято. День твого посту, день твого уподобання Бога. І ти в цей день стаєш благословінням Божим для інших. Тобто, давайте ще раз, день посту – це день не коли ми закриваємось від людей, любі мої браті і сестри. Це день не коли ми тікаємо від людей, ховаємося, стаємо відлюдькуватими, всі так, а ми так, не стаємо якимось особливішими від людей. От всі живуть звичайним життям, а у нас піст, ми святі люди. Ні. День посту – це коли ми, навпаки, по-особливому йдемо до людей, щоб їх благословити. Допомогти бідним, знедоленим, стати джерелом благословінь для них. Ось що Господь називає справжнім днем посту. Давайте ми ще раз задумаємось про ці речі. І спробуємо під час нашого посту пропрактикувати 6 і 7 вірш. Я навіть дозволю вам ось так дещо зробити цього разу. Цього разу в п'ятницю, коли у нас буде піст, дозвольте вас запросити. Зосередьтеся, будь ласка, знаєте на чому? Не на тому, щоб не їсти, а на тому, щоб виконати хоча б що-небудь з 6-7 вірша. Переконую вас, це буде незабутній день посту для вас. Оцю п'ятницю, коли у нас буде піст і молитва про нас, про наше життя, про наше вподобання Бога, зосередьтеся не на собі, не на своєму порожньому шлунку, не на тому, що ой, коли вже 6 година вечора, щоб поїсти. Відставте ці речі для експерименту на цей раз і дозвольте собі виконати щось з 6 і 7 вірша. Дозвольте собі спробувати в цей день особливо стати благословінням для інших людей. Включіть уважність, і де б ви не були, чи ви на роботі, чи вдома, попробуйте побачити, хто є потребуючим Бога в цей момент. Для кого ви можете стати джерелом Бога в цей момент. Проживіть цю п'ятницю так. Знаєте, що я вам скажу? Якщо кожен християнин у день свого посту буде думати про 6 і про 7 вірш, вам не буде коли думати про їжу. Ви ввечері скажете: слухай, я не мав коли їсти. Я не мав коли за той сніданок і обід думати. Бо я думав про дещо більше, ніж я. Оцей принцип повинен працювати. Коли в нас під час посту працює зворотній принцип, так, я себе помучу, і це якось перед Богом зарахується. Не зараховується. Не зараховується, коли я в день посту про себе думаю і про свої муки. А коли я навпаки про себе не думаю, а думаю, як не себе мучити, а інших благословити, тобто не як собі погано зробити, а як зробити добре іншому. Розвернімо взагалі цю ідею, зробити благословіння для іншого. В цей момент Господь починає чути мої молитви. Ми ж для чого постимо? Бо в день посту у нас іде особлива молитва до Бога, правда? Ми особливо молимось до Бога, молимось частіше до Бога, ми молимося регулярніше, у нас є, можливо, якась особлива потреба до Бога. І правда, ми ж хотіли би, щоб Бог у день нашого посту нашу молитву то почув.
Ну а нащо нам постити даремно? Відпостити, а Бог так і не почув. Ми ж би хотіли, щоб Бог відгукнувся. Бог відгукнеться, коли в день посту ти будеш благословінням для інших, а не будеш думати тільки про себе. І Бог обіцяє. 10-й вірш. Будеш віддавати голодному хліб свій, і знедолену душу ти наситиш. Тоді-то засвітить у темряві світло твоє, і твоя темрява ніби як у полдень стане, тобто як день. І буде Господь тебе завжди провадити, і душу твою нагодує у посуху, кості твої позміцняє, і ти станеш немов той напоєний сад, і мов джерело те, що води його не висихають. І руїни відвічні сини твої позабудовують. Поставиш основи довічні, і будуть тебе називати замуровник пролому, направник шляхів для поселення. Нічого собі обітниці. Це ось це Бог обіцяє людині за праведний піст, за Божий формат і стандарт посту. Да, і Господь виконує свою обітницю. Закликає кожного з нас. Отож, перший пункт, який ми міняємо в день нашого посту, це ставлення не до себе, а до людей. Фокусуєшся не на собі, а на інших людях. Стаєш джерелом Бога для інших людей. І 13-й вірш. Тут уже ставлення до Бога. У день посту Бог закликає нас не тільки по-особливому почати ставитись до інших людей, а по-особливому почати ставитися і до Бога. Дивіться, до 12 вірша це було ставлення до людей, 6 по 12, а тепер яке особливе має бути ставлення до Бога? В чим цей день особливий? Ставлення до людей і ставлення до Бога. Ставлення до Бога, 13 вірш. Якщо ради суботи ти що зробиш? Стримаєш ногу свою, щоб не чинити своїх забаганок у день мій святий, і будеш звати суботу приємністю для себе, день Господнім святим та шанованим, і її пошануєш. Не підеш, знову слово, своїми дорогами у день Божий, у день суботній. Діла свого не шукатимеш у цей день, та не будеш казати даремні слова. Зауважили, який цікавий принцип Бог тут нам говорить? У день посту ти не шукаєш свого. А чийого шукаєш? Господнього. День посту – це коли ти не думаєш про свої справи, не думаєш про свої заняття. Ти все, зауважте, це слово декілька разів повторюється в цьому 13 вірші. Це слово «своє». Все своє ти відставляєш в сторону. І зауважте, тут є слово, хоч одне слово «їжа».
Нема. Тут є що? Їжа включно. Тут є справи, забаганки, якісь свої роботи, якісь свої діла. Зауважили, браті і сестри, тут навіть слово їжа не згадується. Що робити у день посту? Ти свої справи, неважливо, які вони були, у день посту відстав в сторону і їжу в тому числі. Не з їжі починай, їжею закінчи краще. А свої справи відстав в сторону і замість цих своїх справ почни шукати Божих справ. Почни шукати Бога. День посту – це не коли ми просто від чогось відмовляємося. Зауважте, день посту – це коли ми від чогось відмовляємося заради чогось іншого. Коли я щось не роблю, щоб щось інше робити. В день посту. Не піди на роботу. У день посту звільнися від своїх домашніх справ. У день посту влаштуй так, щоб тебе ніхто тобі не заважав, щоб ти міг виконати 6-7 вірш. У день посту зроби так, щоб тобі ніхто не заважав. Знайди оце справжній піст. Знаєте, саме легше просто не поїсти. І то нічого не дасть. Ну, дає. Знаєте, що воно дає? Ну, коли я не їм у день посту, то в цей момент кожен раз, коли шлунок мій завуркотів, ну, то я і згадую, що в мене піст. І я знову молюся. Також добре. Це також добре. Я й тому рад, сказав би, мабуть, апостол Павло. Хай хоча би так ви собі нагадуєте про те, що в день посту треба Бога шукати. Що шлунок там, ну, заворкотів, або ти відчув відчуття голоду. Але ні. І їжу також. Бог каже, в день посту відстав свої справи. І влаштуй цей день справами Господніми. Шукай добра для ближніх, тобто горизонтальні стосунки, і шукай особливих відносин з Богом, вертикальні стосунки. Це найбільш благословенний день посту, а не просто не їсти. Тому, що Бог обіцяє як обітницю людині, яка ось так проводить свої особливі дні посту, коли вона шукає не свого, а Господнього. Коли вона шукає не свого, а людського. Тобто я забуваю за себе в цей день. Я шукаю блага для людей і блага для Господа. Все. Це день особливої любові до Бога. Це день, як пише Ісая, день, коли ти уподобуєш Бога по-особливому. 14 вірш. Тоді в Господі розкошувати ти будеш, і Він посадовить тебе на висотах землі, і зробить, що будеш ти споживати спадщину Якова, батька твого, бо уста Господні сказали оце. Браті, сестри, я бажаю вам прекрасної п'ятниці. Нехай це буде незабутнім днем посту у вас.
Коли в цей день ви не будете за себе думати і за свою голову, яка гнеться як очеретина. А в цей день ви ще з четверга уже сплануєте його так, щоб цей день став особливим благословінням для інших людей, не для вас. І щоб у цей день п'ятниці сплануйте його так, щоб ви могли максимально відсторонитися від свого, від своїх справ, роботів, домашніх робіт і всього іншого, а зосередитися на Господі, на перебуванні в Слові Божому, на молитві, на добрих справах, на благословінні інших людей. Нехай ваш піст буде благословінням для інших людей. Нехай ваш піст буде днем особливого вподобання Бога, днем, після якого ввечері ви скажете: я сьогодні по-особливому ще більше полюбив Бога. Я читав про Бога, я спілкувався з Ним. Це був день, як ото Христос говорив в відкритті таємної вечері, коли я сяду з тобою і буду вечеряти, каже Христос. Нехай цей день посту буде для вас отою вечерею, коли ви сіли наодинці з Богом для особливої індивідуальної вечері. Нехай Бог благословить кожного з нас. І нехай піст для нас буде особливим благословінням. Амінь. Подякуємо Богові, помолимося.